І коли в двадцять третьому році контрнаступ не вдався, будемо називати речі своїми іменами, коли він був зупинений росіянами, нам жодного з трьох міст, анонсованих президентом Зеленським, не вдалося визволити. І росіяни, вимотавши наш, нас в оборонних боях, накопивши резерви, перейшли в наступ в жовтні місяці. Стало питання, що робити далі. Тоді генерал Залужний, ви пам'ятаєте, виступив з великою статтею, де сказав, що проблема в тому, що ми зайшли в тупік, ситуація на фронті, що ми воюємо тим ресурсом, який у нас є, і що нам потрібно цей ресурс збільшувати. І не тільки в плані військової допомоги Заходу, но й проводити внутрішню мобілізацію, і на наступний рік, тобто двадцять четвертий, нам потрібно мінімум чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч нових резервістів для того, щоб вести війну. Пам'ятаєте, яку істерику викликали ці заяви генерала Залужного? Наш найвеличніший політичний діяч сучасності розказав, що генерали почали гратися в політику, а коли вони почали гратися в політику, вони перестають бути генералами. І я, наприклад, не впевнений, що нам потрібно чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч резервістів. І саме головне, я звертав вашу увагу, він в грудні місяці сказав, що нам не вистачає п'ятсот мільярдів гривень. І це вже після того, як закон про державний бюджет було підписано. Тобто він чітко знав, що в державному бюджеті є діра в п'ятсот мільярдів гривень.
Але озвучено це було коли?
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Він про це сказав.
Я маю на увазі, коли з'ясував уряд, що нам не вистачає п'ятсот мільярдів, і це подалося українському суспільству, як те, що так ми ж хотіли, ми ж розраховували разом з ем ве еф, це партнери розраховували, що в кінці літа двадцять четвертого року все закінчиться.
Ні, пане Олександре, вибачте, але я з вами не можу погодитись. Це вже якість наших журналістів.
Угу.
Тому що коли вони сиділи на прес-конференції у Зеленського, і коли він цю цифру озвучив, вони повинні були задавати йому уточнюючі запитання. Але вони мовчали. Він засвітив цю цифру, і всі зробили вигляд, що та, ну це так, це теоретичні розмови. А в серпні місяці двадцять четвертого року вони забили в усі дзвони і почали говорити: ой-ой-ой, на армію не вистачає п'ятсот мільярдів гривень. А ви що, про це не знали? Сергій Марченко, який формує бюджет, міністр фінансів, про це не знав? А Денис Шмигаль, який подавав проект державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, чиї спеціалісти дивилися кабмінівський проект закону про держбюджет, про це не знали? А Роксолана Підлас, голова бюджетного комітету, яка публічно заявила, що бюджетний запит Міністерства оборони на двадцять четвертий рік складає тридцять два трильйони гривень.
А в підсумку там залишилось один і шість десятих трильйона. В двадцять разів менше, пане Олександре. Вона не бачила цієї дірки в п'ятсот мільярдів? Вона її чудово бачила. А тепер саме головне, закон цей було прийнято і підписано президентом. Ну що вони? Шмигаль, е- Марченко і Підласа обманули президента і не сказали йому про дирку в п'ятсот мільярдів. Ви в це вірите?
Ні, звичайно, ну це, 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 це ну,
Тому що крім, крім цих, крім цих всіх, крім цих всіх товаришів, є ж Офіс президента, є його служби, які аналізують бюджет. Невже вони всі змовились і нашого найвеличнішого політичного діяча обманули? Та він був перший, повинен був вийти і сказати, ви знаєте, оці всі чиновники, вони брехуни, вони мене обманули, в результаті у нас дірка в п'ятсот мільярдів. Я прошу вас, зараз ми повинні щось зробити, а я їх всіх звільняю. Тому що таких чиновників в країні бути не може. Ні. Тому і президент в цій ситуації був учасником її. Він не був стороною, яка не відала. Вона відала. Більше того, вона в грудні про це сказала. Він про це сказав на підсумковій прес-конференції. А ось четверта влада, яка сиділа і облизувала найвеличнішого політичного діяча, вона зробила вигляд, що це так. Мимо пролетіло. І після цього зняли генерала Залужного, і сталися дві страшні події, я б сказав три. Перше. З жовтня місяця почала блокуватися американська допомога Україні. Практично на півроку вона була заблокована. Е, практично не було передбачено фінансування і проведення мобілізації в тих обсягах, яких вимагала війна, і про яку сміливо, публічно заявив генерал Залужний, що нам потрібно чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч нових воїнів для того, щоб вести війну. Його звільнили. І президент Зеленський паралізував роботу Т Ц К, звільнивши всіх керівників обласних Т Ц К. Звинувативши їх в тому, що вони хабарники, що вони там і так далі. Пам'ятаєте справу воєнкома Борисова? На мою думку, це була класична російська спецоперація. Я абсолютно далекий від думки, що там не, не творилися такі ж беззаконня, які сьогодні виявили МСЕК. Але чому вони творилися? Звідки взялося оця споживна, як то кажуть, площа, де люди готові були платити, а ті готові були брати гроші?
Воно з'явилося тільки тому, що процес мобілізації не було узаконено і не було відрегульовано. І практично воєнком отримував право вирішувати, хто піде воювати зараз, а хто воювати не піде. І як тільки у чиновника з'являється така можливість, він тут же нею користається. І чим більше ви загрожуєте чиновникам, о, дивись, ми там тебе посадимо, тим вища плата за те, що він буде в тебе брати хабаря. Тим просто вартість хабаря зростає. Але це не значить, що він не буде брати. Він не буде брати тільки тоді, коли він не буде приймати рішення. А оце право приймати рішення в нього можна було забрати ще в двадцять другому році, узаконивши, унормувавши процес мобілізації. Щоб рішення приймав не тільки Т Ц К, а щоб рішення приймалось в межах Ради національної безпеки і оборони, де було б розплановано що до чого. Обласних військових адміністрацій, які входять в вертикаль президента. Т Ц К повинен бути виконавцем певних завдань, а не органом, який приймає рішення, підеш ти сьогодні на фронт чи не підеш ти сьогодні на фронт. Цього не зроблено. На Т Ц К повісили відповідальність за мобілізацію, і вони, несучи відповідальність за мобілізацію, приймали рішення, хто піде воювати, хто не піде. І от звідси і виникли їхні фантастичні багатства, над якими всі обурювалися. А чого ви обурюєтесь, хлопці? Ви задайте питання, звідки, чому їм понесли гроші? І для чого? Для того, щоб звільнитися від військового обов'язку. Якщо у них таке право є, то заберіть у них це право. І їм ніхто не буде нести хабарі. У них не буде можливості так збагачуватися. Ну це ж хтось повинен так поставити питання. Тепер друга позиція. Якщо ти не хочеш, щоб тебе відправляли на фронт, ти повинен перетнути державний кордон. Потрібно вам розказувати, яка там корупція у нас на рівні прикордон, державної прикордонної.
Це сміх іронії просто.
Скільки у нас перепливало там Тису, йшло через гори, через доли, пливли через Дністер у нас тут в Вінницькій області і так далі. Це не бачили прикордонники, це М В С не бачило. Не можна було навести там порядок.
Це так складно було? Кого наказали із керівників Державної прикордонної служби? Я думаю, що наступними після МСЕКу будуть саме прикордонники. Зараз почнуть з'ясовувати колосальні доходи цієї структури. Тим більше там уже були прецеденти. Пам'ятаєте цю прес-секретарку Південного командування прикордонних служб, яка там в лабутенах ходила по Парижу своїм коханим керівником, який теж так зам'я-, за-, замазали цю річ. Ну і третій в цій ситуації – це МСЕКи, які зараз приймають рішення. Коли ж раніше і Т Ц К прийма-, було, було, було можливо прийняти рішення обмежено придатний до військової служби, тепер так, або непридатний, або придатний. І раніше там порядку не було в цих органах медико-соціальної експертизи. І тепер, коли у них виникла можливість знову ж таки приймати рішення, що таке рішення МСЕК, коли в тебе, наприклад, є довідка МСЕК, це значить, що тебе не візьмуть в армію. Ти не будеш служити. І от вам можливість уникати військового обов'язку через органи МСЕК. Якщо там такі потужні кадри, які з дві тисячі восьмого року очолюють цю, цю МСЕК, і за шістнадцять років, яка знає всі входи і виходи, яка знає всі нюанси тих нормативних документів, які дають можливість встановлювати МСЕК, то уявіть собі, які в неї можливості виникли з початком широкомасштабного вторгнення. Скільки людей до неї побігло, скільки друзів у неї з'явилося.
Я так розумію, що е, оці розслідування, які ми бачимо по батальйонам Монако, батальйонам, е, які там ще є батальйони у нас е, в, по всій Європі, е, це ті, які можуть проходити якраз е, по ось цим категоріям. Вони ж всі непридатні.
Пане Олександр, ну давайте ми з вами згадаємо. Я думаю, що ні. Вони не будуть е, спускатися до таких, до таких дрібних. Це якраз, скажімо так, бізнесмени середньої руки. Ті, хто мають пару копійок, ті пішли в МСЕК. А, наприклад, той же Геннадій Боголюбов не, не опускався до такого. У нього була його бойова подруга Джапарова, пам'ятаєте, яка була заступником міністра свого часу закордонних справ. Він тупо сів в потяг, до нього зайшов прикордонник, він показав чужий паспорт. І той, подивившись, сказав, да, це та людина, яка на паспорт. І виїхав. Ну, тобто йому легше було питання з конкретним прикордонником вирішити, ніж займатися цими речами. Він собі виїхав через кордон по чужому паспорту. І на цьому все закінчилося. Скажіть, будь ласка, а чому у нас до сьогоднішнього дня, наприклад, не е, змінено законодавство, що коли людина таким обманним способом намагається перетнути державний кордон, чому це не криміналізовано?
Ну чому так? Тому що ці вікна потрібні тим, хто збирається таким чином залишити Україну. Згадайте цю депутатку Марченко, да? Яка там викидала п'ять тисяч доларів у себе, значить, там на подвір'ї, де вона також оформляла там так званих волонтерів, які там виїздили і так далі. Невже президент і його ефективні менеджери не бачать, де сьогодні найбільша загроза корупції? Що вона сьогодні якраз в тій сфері, яка, яка, ну, скажімо, дозволяє ухилятися певним категоріям осіб від виконання військового обов'язку. Ну це ж зрозуміло, правда? Це у нас Т Ц К, це у нас органи МСЕК, це у нас Державна прикордонна служба. І сюди зараз четверта категорія зараз корупціонерів вилазить, так зване економічне бронювання. Це чистий відкуп від військового обов'язку. Абсолютно неконституційний. Тому що згідно статті двадцять чотири Конституції не може бути привілеїв чи обмежень за майновим станом. Як можна звільнятися від виконання військового обов'язку? Я вам заплатив тридцять тисяч в місяць і відчепіться від мене. Оця узаконена корупція, знаєте, вони її вже хочуть узаконити. Вони не хочуть з нею боротися, вони її хочуть узаконити. А потім ми дивуємося, чого у нас не укомплектовані бригади, чому у нас не вистачає людей на фронті. А звідки ж вони візьмуться? Да ви пройдіться по Києву, пане Олександре, подивіться, скільки молодих, здорових чоловіків в столиці України. Я вам скажу, те ж саме в Вінниці. Те ж саме скрізь, зато села всі вигрібли. Там нікому працювати, я взагалі не знаю, як наші фермери збирають урожай в тих умовах, яких просто їх там забирають і все, їхніх людей. А в містах все нормально. І ми розповідаємо про те, що у нас нікому воювати. Нема кому, звісно, тому що все кругом куплено. Той в Т Ц К домовився, той домовився в МСЕК, той з прикордонниками домовився, той, значить, став волонтером, через систему шлях катається, правильно? Якщо щось йому там загрожує, він там втік, до побачення. Як Ханумак уїхав, от скажіть мені, будь ласка. І потім привіт нам пересилає і каже, що я такий батько, я не можу ризикувати, я не раб. Як оці всі блогери, інстаблогери, як вони опинились за кордоном? Не через
Як народні депутати виїжджають і тікають за кордон? Дмитрук.
Ну, той просто, да, він взяв, обійшов там. І саме цікавий анекдот в чому заключався. Спочатку Дмитрук перейшов кордон, там незрозуміло як. Зібрав президент страшну нараду, там, тупав ногами, там, кулаками, ми зараз, розумієш, там. І після цього депутат Одарченко втік. То чого варта ваша вертикаль влади, якщо вона народного депутата не може затримати в Україні? Він взяв втік Одарченко зразу після Дмитрука. Тобто наскрізь гнила і корумпована зелена влада повністю.